Доброго вечора, шановні колеги. І знову ж про генетику. Про генетику в плані очних захворювань. Так, щоб я мала по центру. Спадкова очна патологія є переважно інвалідизуючою. І от вона ще є некурабельною. І саме тому існує такий парадокс, що медичні витрати є значно меншими, ніж соціальні витрати на пацієнтів в подальшому, ну, протягом всього їхнього життя. І саме тому... Ой, ні, перепрошую. Ніж соціальні витрати. І загальний економічний тягар цієї патології є надзвичайно великим. І саме тому постає питання, чи, можливо, державі буде економічно вигіднішим профілактувати виникнення цих захворювань, ніж утримувати цих пацієнтів протягом усього їхнього життя. І взагалі, чи можлива профілактика у випадку спадкових очних захворювань? З'ясовуємо. Взагалі профілактика поділяється на первинну, вторинну і третинну. Ми почнемо спочатку розглядати з третинної профілактики, тому що це основний вид діяльності офтальмологів. Третинна профілактика направлена на те, щоб лікувати пацієнта задля запобігання ускладненням, рецидивам захворювання і задля запобігання розвитком інвалідизуючих проявів цього захворювання. І ми, як офтальмологи, це основний вид нашої діяльності, і тому ми розглядаємо наступні види цієї третинної профілактики. По-перше, це генетична терапія. Генетична терапія очних захворювань. Вона полягає в тому, суть її в заміні, переважно в тому, що міняється хворий мутований ген на здоровий. Здоровий ген синтезують генні інженери. І, як правило, для того, щоб цей ген не зруйнувався, його розміщують в капсулу аденоасоційованого віруса. І вже суміш цих капсул і є медичний препарат для лікування генетичної патології. Введення цього препарату відбувається хірургічним шляхом, це роблять офтальмохірурги, вони формують маленький такий доступ, це мікрохірургічне втручання через око до сітківки, і вже в сітківку робиться ін'єкція препарату субретинально, під сітківку. Отримані оком, сітківкою ці капсули аденоасоційованого віруса прилипають саме до тих клітин, які потрібно пролікувати, і вприскують той правильний ген всередину клітини, в ядро клітини. Відбувається вирізання мутованого гена і вставлення немутованого гена.
Немутований здоровий ген починає синтезувати правильний білок, і внаслідок цього відбувається відновлення клітини, відновлення тканини і підвищення зору. І саме тому 17 років назад було проведено лікування перших пацієнтів генетичною терапією препаратом Люкстурна. Це були пацієнти з мутацією в гені RPE65, це пацієнти з двома діагнозами: амавроз Лебера, вроджена сліпота, і пігментний ретиніт. І от ті пацієнти, які отримали цю терапію, протягом півроку в них відбувалося покращення гостроти зору. Потім, після цих півроку відбувалася стабілізація зорових функцій, і ці зорові функції утримуються і дотепер. Тобто вчені вважають, що достатньо однієї ін'єкції в кожне око для того, щоб отримати стабільне підвищення зору на роки, думають, що прямо на все життя. Саме генетична терапія є етіотропною терапією, тому ще раз повторимо, що етіотропна терапія спрямована на покращення зорових функцій. Що робити? Наразі триває 58 досліджень, клінічних досліджень генетичної терапії хвороб очей. Що робити, якщо генетичної терапії немає? Тоді ми можемо впливати на гени шляхом епігенетичної регуляції за допомогою чинників зовнішнього середовища. І це вже буде патогенетична терапія, і патогенетична терапія буде спрямована на пригальмування темпів розвитку захворювання. Не на покращення, а на пригальмування темпів розвитку. І от з цією метою, мета, чітко окреслюємо мету, ми маємо продовжити максимально життя отих деградованих, змінених клітин ока до того моменту, поки не буде винайдена і не буде застосована до цього пацієнта генетична терапія. І з цією метою у нас є два завдання. Перше завдання – це захистити максимально клітини ока від згубного впливу відомих керованих чинників хвороби. Друге завдання – це максимально правильно харчувати ці клітини, щоб вони отримували все необхідне для їхньої життєдіяльності. І от з метою захисту ми захищаємо очі від ультрафіолету, або це можуть бути звичайна прозора лінза, яка має ультрафіолетові фільтри, або це можуть бути сонцезахисні окуляри. І ще хочу зауважити, трошки зайняти вашого часу про сонцезахисні окуляри. Обов'язково, коли ми купуємо окуляри, ми маємо вимагати сертифікат, тому що навіть в оптиках бувають підробки. Коли ми затемнюємо очі темним склом або пластиком, який, ну, темними окулярами, у нас зіниця розширюється. І через розширену зіницю, якщо ці окуляри неякісні, прямим величезним потоком на сітківку, на очне дно прямує ультрафіолет і здійснює свій згубний вплив. Тоді в такому випадку краще взагалі не носити сонцезахисні окуляри, знімати їх, тоді зіниця звужується і цей потік, цей струмінь ультрафіолету буде меншим. Значить, також ми маємо захищати очі від алкоголю, диму і тютюнопаління. І зауважуємо увагу батьків пацієнтів, якщо це діти, наприклад, тютюнопаління для дітей не актуальне, але тютюнопаління може бути як активним, так і пасивним. Тобто батьки повинні мати це на увазі і роз'яснювати дитині, можливо, це підліток, щоб дитина не тусувалася з підлітками, які палять. Також дуже важливим інше у нас завдання, як я вже казала, це живлення клітин ока. Оптимальною для дистрофічно змінених клітин ока є середземноморська дієта. Я би це навіть назвала середземноморський тип харчування, тому що пацієнти мають дотримуватися цієї дієти постійно, довготривало, ну, протягом усього їхнього життя. Але враховуючи те, що наразі у нас свої реалії життя, і ми іноді навіть просто не можемо вимагати від батьків дотримання цієї дієти, тому що іноді це просто навіть неможливо. Тому ми обов'язково маємо підстраховуватися нутрицевтиками. І от мені дуже подобається препарат нутрицевтик, який називається Слезавіт, і він містить набір у всіх необхідних речовин, які потрібні для живлення клітин ока. Це і екстракт чорниці, і лютеїн, і зеаксантин, а це пігменти, які входять до складу пігментного шару, пігментного епітелію ока. І саме пігментний епітелій захищає око, захищає сітківку від ультрафіолету. А також в склад входить вітамін А, вітамін Е і вітамін С, які є потужними антиоксидантами. І звертаю вашу увагу, що саме сумісна дія, взаємодоповнююча дія цих антиоксидантів сприяє потужному антиоксидантному ефекту цих вітамінів. Також в склад входить вітамін В, який впливає на нервові елементи ока, це зоровий нерв і сітківка, яка є теж нервовим елементом. Також входять в склад цинк, купрум, хром і селен, які є потужними антиоксидантами і підсилюють антиоксидантний ефект вітамінів.
Ось бачимо цей препарат Слезавіт. І він мені подобається ще тим, що ми можемо його застосовувати у віці з 3 років. І це офіційно зазначено в інструкції. І тому ми його застосовуємо по одній капсулі один раз на день і можемо застосовувати не тільки в тяжких випадках, коли у нас дегенеративно змінені клітини, а й з профілактичною метою. Ми його рекомендуємо, офтальмологи рекомендують застосування протягом місяця в осінній і в весняний період. Також хочу звернути вашу увагу, що ми не застосовуємо ні в якому разі агресивного, медикаментозного, ін'єкційного, якогось апаратного лікування цих захворювань. Ніде за кордоном так очі не лікують. В деяких стаціонарах наших іноді продовжують лікувати очі агресивною терапією, препаратами, які мають сторічну або навіть 200-річну давність, і це є абсолютно недоказово і необґрунтовано. Ми здійснюємо лише симптоматичне лікування. В разі розвитку катаракти ми міняємо кришталик, якщо відшаровується сітківка, ми застосовуємо вітреоретинальну хірургію. Щодо вторинної профілактики, вона полягає в ранньому виявленні захворювань. І саме щодо спадкових хвороб, це пренатальна діагностика. І стосовно генетично детермінованих хвороб, вона є неефективною, і детально ми проговоримо це пізніше. Первинна профілактика, вона полягає в профілактиці саме виникнення захворювання. І в плані спадкових очних хвороб ми можемо профілактувати виникнення захворювання лише шляхом запобігання народження хворої дитини в родині. Тому що якщо дитина вже народилася з мутованим геном, то цей ген в будь-якому випадку проявить себе протягом життя пацієнта виникненням якоїсь хвороби. Оскільки відомо такий факт, що 20% усіх спадкових хвороб спричинені новими мутаціями, то ми повинні дбати про поліпшення життєвого середовища, в якій проживає пара. Це, на жаль, наразі не дуже можливо, але ми маємо цього прагнути. Також ми застосовуємо преконцепційну профілактику, тобто пара, яка планує народження дитини, вона повинна робити це свідомо, вона повинна обстежуватися у фахівців, спостерігатися, робити певні генетичні або просто загальномедичні тести. А що робити парам, у яких вже є захворювання офтальмологічне? Це можуть бути або батьки хворі на спадкове захворювання очей, або здорова пара, в якої вже народилася хвора дитина. В такому випадку ми маємо скерувати цю пару на офтальмогенетичне консультування.
Історично раніше офтальмогенетичне консультування здійснювалося за авторитарним принципом. Тобто був генетик, і він мав певну думку, і він нав'язував її парі, і виконання рішення генетика для пари було обов'язковим. Потім вирішили, що подружня пара – це теж люди, і вони можуть мати свою думку, і тому історично склався інший варіант генетичного консультування. Генетик роз'яснював парі усі ризики їхнього стану, і пара мала самостійно прийняти якесь рішення. І це також досвід показав, що це є неправильним, тому що пара не є лікарями зачасту, і вони не можуть прийняти саме правильне рішення, вони губляться і не можуть діяти правильно. І тому наразі рішення приймається узгоджено і генетиком, і подружньою парою на основі інформованої згоди. Генетик роз'яснює стан, пацієнти сприймають це, відбувається дискусія, обговорення, і це тривалий процес. Офтальмогенетичне консультування – це не єдина консультація, це кілька консультацій, це цілий процес, внаслідок якого пара приходить до думки прийняти якийсь певний варіант репродуктивної поведінки для себе. І от які ми можемо розглянути варіанти репродуктивної поведінки. Пара може прийняти рішення зачинати дитину природнім шляхом. Це може бути тоді, коли ми маємо неінвалідизуюче спадкове очне захворювання. Або, наприклад, ризик цього захворювання є мінімальним. Також, якщо, наприклад, релігійні або культурні переконання пари не дозволяють застосувати певний вид профілактики, або ці види профілактики для пари є недоступні або дуже дороговартісними. Також, якщо пара приймає рішення зачати дитину природнім шляхом, або генетик вже має пару, яка вагітна, тоді ми можемо застосувати пренатальне тестування як варіант вже вторинної профілактики. Пренатальне тестування може бути неінвазивне і інвазивне. Щодо неінвазивному ми можемо проводити ультразвукову діагностику. І вже в кінці першого триместра вагітності ми можемо діагностувати, зараз ультразвукові апарати є надзвичайно чутливими, ми можемо діагностувати таку грубу патологію, як анофтальм, повна відсутність очного яблука, мікрофтальм і циклопію, одне очне яблуко замість двох. Також ми можемо застосовувати технологію НІПТ – неінвазивне пренатальне тестування. Плід має свою ДНК, і ця ДНК здатна долати гематоплацентарний бар'єр. І невелику кількість ДНК плода ми можемо виділяти з крові матері і перевіряти цю ДНК плода на наявність спадкового захворювання.
Також можемо застосовувати інвазивні пренатальні тести. Це кордоцентез, амніоцентез і біопсія ворсин хоріону. Ці тести є дуже чутливими, але вони мають побічний ефект, невелика, дуже невеликий ризик викидню. І внаслідок отакого пренатального тестування у випадку виявлення в плода генетичного захворювання пара за ідеєю має прийняти рішення або продовжувати вагітність, або переривати її за медичними показами. Так от, в Україні існує чіткий список патологій, згідно яких можливо переривання вагітності за медичними показами. І, на жаль, жодне офтальмологічне захворювання, навіть надскладне, до цього списку не входить. Тобто, якщо пара вже дізналася про наявність цієї патології, це пренатальне тестування має для пари лише інформативне значення. Ніяких медичних наслідків це за собою не тягне. Перервати вагітність, на жаль, ми вже не зможемо. Тому ця діагностика, пренатальне тестування є неефективними, як ми вже говорили. Також пари можуть застосовувати ще й наступні варіанти репродуктивної поведінки, такі як донорство статевих клітин або ембріонів, усиновлення або навіть відмова пари, усвідомлена відмова від дітонародження. І от коли я писала дисертаційну роботу свою, то оглядала школи для сліпих і слабозорих. У нас в Києві є 3 школи для таких діточок. І була виділена група дітей зі спадковою патологією очей, і було проведене анкетування батьків. І коли батькам було задано запитання, чи згодні ви застосувати оці варіанти репродуктивної поведінки задля народження власної здорової дитини, багато батьків відмовилися від такого методу профілактики, тому що вони хотіли, вірніше, вони хотіли мати власну здорову дитину, а в даному випадку вони отримували би не власну дитину, якби застосували один з цих трьох методів профілактики. Але коли батькам було запропоновано передімплантаційне генетичне тестування як варіант профілактики, половина з негативно налаштованих батьків погодилася на такий метод профілактики. Що таке передімплантаційна генетична діагностика? Вона полягає в застосуванні репродуктивних технологій. Парі, жінці, вірніше, даються препарати певні, коли в неї одночасно починають дозрівати кілька яйцеклітин протягом одного циклу. Потім під контролем ультразвукового апарату відбувається забір оцих яйцеклітин, одночасно їх беруться, ну, там, до 10, і розміщують кожну яйцеклітину в окрему пробірку.
Потім добувається порція свіжої сперми, і от серед усіх сперматозоїдів в цій спермі оголошується конкурс, який називається «Містер сперматозоїд». Чисто візуально репродуктолог обирає найкрасивіший, найшвидший спермик, і, ну, найшвидші, так, і відтинає їм хвости. Запліднення відбувається за допомогою тонкої, ультратонкої голки, і в кожну пробірку, в кожну яйцеклітину вводиться лише голівка сперматозоїда. Відбувається запліднення, і на п'ятий день розвитку ембріона можна без шкоди для плода. Вже видно, з якої частини розвивається власний ембріон, а з якої частини розвивається допоміжний матеріал. І от з цієї допоміжної частини можна без шкоди для плода взяти одну клітиночку і подивитися її на наявність батьківської мутації. Можна вибрати ембріон без мутації і імплантувати його в матку матері задля народження власної здорової дитини. І є зараз в клініці Ісіда пропонується методика визначення імплантаційного вікна. Що це таке? Генетичним шляхом у жінки визначається той день та доба, коли її матка максимально готова до сприйняття, до імплантації, до сприйняття ембріону. І ембріон вводиться саме в цей час, і це дозволяє підвищити вірогідність настання вагітності до 95%. Також хочу зазначити, що наша держава компенсує вартість першої спроби штучного запліднення, а також вартість другої спроби, якщо перша спроба виявилася невдалою. Є спеціальний документ, і це є гарантія держави. Висновки, які ми можемо надати. Економічний тягар спадкової очної патології є значним. Вторинна і третинна профілактика при спадкових захворюваннях очей є малоефективними, окрім генетичної терапії, звичайно, для невеликої кількості пацієнтів. Але нутритивна підтримка є важливою. Пам'ятаємо про препарат Слезавіт. Первинна профілактика дозволяє досягти високого результату. І офтальмогенетичне консультування, а також обізнаність лікарів-офтальмологів, лікарів загального профілю і, власне, пацієнтів дозволяє перервати віковий патологічний ланцюг успадкування інвалідизуючої, а іноді навіть спадкової офтальмологічної патології. І одноразовий внесок держави на репродуктивні технології, це, я передивлялася в приватних клініках, від 25 до 95 тисяч гривень, здатний запобігти значним фінансовим вливанням держави на утримання таких пацієнтів, сліпих і слабозорих, протягом усього їхнього життя. Це близько 7 мільярдів доларів.
Кеннеді сказав: хто живе майбутнім і теперішнім, той минулим і теперішнім, той втрачає майбутнє. Генетика дуже прогресивно розвивається, дуже швидко. Ми можемо брати ці знання і використовувати їх, тому що, на жаль, той механізм, про який я говорила, запобігання розвитку спадкових захворювань очей, він можливий і для інших спадкових захворювань, але, на жаль, цей механізм не застосовується. Офтальмологи працюють собі, генетики працюють в своїх тестах, репродуктологи працюють в пробірках, в пологових будинках і так далі, але дуже важливо притягнути оці всі кінці докупи і саме, як говорять колеги, саме мультидисциплінарний підхід дозволяє це зробити. Дякую вам за увагу.